Дорогі татусі, вітаємо вас зі святом, Днем Батька! Бажаємо міцного здоров'я, успіхів, наснаги та гарного настрою. Нехай у вашому житті буде більше щасливих моментів, теплих зустрічей у родинному колі, світлих перспектив та мирного неба вам і вашим родинам. Прийміть привітання зі святом від найрідніших ваших дітей. Красиві слова, в яких уся любов та подяка за прекрасне виховання і життєвий приклад. Тож зустрічайте ваших сонечок, любих синочків та донечок.
З Днем батька тебе вітаю та міцно, міцно обіймаю, щоб ніколи не журився, друзів мав і мною гордився.
Я вітаю сьогодні зі святом мого милого, любого тата. Буду вічно любити, завжди берегти. Хочу вирости, стати татусь, татусь, як ти.
Таточко любий, рідна людина, цінна з тобою кожна хвилина. Щастя велике, що маю тебе, хай тебе успіх великий знайде.
Будь упевнений, мій тату, що тебе я буду вартий. Все робитиму, як ти, тільки треба підрости.
Тато рідний, мусиш знати, ти найкращий в світі тато, добрий, сильний та стрункий, хіба є де ще такий?
Спасибі за ласку, за руки умілі, що вмієш підтримати словом і ділом, що в рідному домі надійно та щиро. Живи нам на радість, щастя та мирі.
Миру, злагоди, здоров'я я бажаю тато мій. Свято це нехай дарує здійснення прекрасних мрій.
Кожен день ти даруєш нам свято, захищаєш від вітру й тривог. Добрий, сильний і люблячий тато, хай нам він береже тебе Бог. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, Найкращий на землі. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі, найдорожчі для нас в цілім світі. Твої мудрі слова і любов. Ти з душею і серцем чи жити, ми частинка тебе, твоя кров. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі.